Що потрібно, щоб з вас зробити українців? Ну, як ви думаєте, що потрібно, щоб з вас зробити українців? І от у нас є один письменник, він відомий, він такий популярний, патріотичний, їх два брати. Один, я так розумію, що покійний, на жаль, а другий брат, ось він такий, ну, гарно відгодований, там, молодець, гарно виглядає, все, козак, справжній козак. І ось він дає пораду, що треба робити, щоб з «х» зробити українців. Я не буду це слово говорити, тому що нормальні мережі це закривають. Але ця людина вирішила, що можна так говорити. І він дає рецепт. Виявляється, що нас треба бити. Бити. От коли нас б'ють, ми оце з х стаємо українцями. Тут варіантів два. От знову я бачу совок. От я бачу знову совок. От з нас хтось завжди хоче щось зробити. От у мене просто питання. А ось оцей письменник, він хоче, щоб з нього щось хтось робив? От він хоче, от в Радянському, от він явно Радянський Союз застав. Йому подобалось, коли з нього робили Homo Sovieticus, там, радянську людину. Йому подобалось. Ви зараз скажете: так стоп, так з нас українців роблять. Так виникає питання, хто робить? Хто? Чиновники? Міністерство правди, Міністерство інформаційної політики. Хто? Хто з вас робить українців? Хто? Люди, які служать якимось партнерам і там, імовірно, Госдепу, люди, які сидять на закордонних грантах і тут реалізують якісь програми закордонні. Це вони з вас роблять українців? А можна я сам з себе українця зроблю, без ваших порад? Особливо таких, що мене треба бити, щоб я українцем був. Що за бред? Ну це просто якась дика абсолютно совєтчина, радянщина у голові у людини. На мою точку зору. Я написав, що у цій війні ми ще стаємо мертвими, покаліченими, мобілізованими, біженцями. Ми стаємо голодними, інколи холодними, психічно неврівноваженими. Ми не народжуємо дітей або відкладаємо їх народження. Ми стали в'язнями із закритими кордонами, людьми, цілком залежними від зовнішніх допомог, позиків і грантів. І ви можете продовжити список. Ким ми ще стали в цій війні? Крім того, що нас б'ють, і письменник вважає, що це позитивно, бо ми стаємо українцями. Ми ще стаємо от тим всім, що я прописав. Ми стаємо мертвими, ми стаємо ненародженими, як писав Тарас Шевченко. Але письменник в 21 столітті вважає, що коли мене б'ють, то я стаю щирим патріотом. Бред. Телеграм в шапці профілю, там це відео. Ви його знайдете і поширте, і подивіться це обов'язково.